Рубрика
Михайло? Рубрика Михайло. Рубрика Михайло.
Михайло!
У нас шалений сингапурський бліц. Просто я тобі задаю питання про життя, а ти швидко можеш відповідати. Можеш не... Головне, щоб ти не думав. Це не дуже важко, я знаю.
Це мені так.
Це звично, дуже комфортно. Коли ти... Давай так, питання перед початком бліца. Коли ти востаннє думав?
Сьогодні. Я думав, як найшвидше
Сьогодні і як? Можна, звісно.
з'їбатись з того прогона інтовського, тому що я сидів 10 годин.
<laughs> І як?
Я буду жалуватися на це, скаржитись на це везде.
У Вальф. А вони обов'язково тебе почують.
Я їм вже казав, а вони кажуть: "Excuse me!"
А, так це оце о 5 ранку був пост твій, що ти написав, що це прогон у вас до 5 ранку був.
Це завтра буде ще один пост. Stay tuned, як я це кажу.
Добре, Олександр, готовий? 25 питань. Головне, от максимально швидко, але можеш розгорнути відповіді.
Так.
Перше.
Так.
Найкращий подарунок у дитинстві?
Мені чи я?
Мені.
Тобі. Тобі, мабуть, енциклопедія.
А тобі?
А мені футбольний м'яч.
Футбольний м'яч?
Так, я футболіст, якщо не бачите.
Улюблений предмет у школі?
Математика чи англійський? Англійська мова.
А що найкраще виходило?
І то, і то, і те, і те.
Ага. Найулюбленіша страва?
Жарена картопля і курячі котлетки з трошечкою цибульки.
Ого, ніфіга собі. Чи маєш ти домашню тварину? Якщо так, то яку?
Не маю.
Себе не можна відповідати, якщо що.
Ну, я, как би, я себе маю, то це вже погано звучить, мабуть.
Ну, нормально.
Ну, якщо я тварина, то не завжди домашня. Тобто тут вже таке питання.
<laughs> Тонкощі які, а?
Так.
Найдивовижніша річ, яку ти береш брав на буткемпи чи зараз в поїздки?
Совість.
Пф, реально найдивовижніша. Який у тебе незвичайний талант чи суперздатність, але абсолютно, ну, без користі, щоб для тебе було?
Трошки користі є, але ж
Трошки є, трошки є. Твій улюблений вид традиційного спорту? Ну, звичайного, не кіберспорту я маю на увазі.
<laughs> традиційний спорт. Бо якщо я займаюся цим спортом, то він
Ми засуджуємо традиційні види спорту, ми підтримуємо всі нетрадиційні. Так от, а традиційний який улюблений?
вид спорту. Ну, мабуть, і грати чи вболівати.
Вболівати.
Футбол, мабуть.
Футбол.
Теніс.
Який?
Великий.
Великий?
Великий теніс.
У тебе великий?
Федерер. Мій великий теніс завдяки тобі.
Частіше думаєш головою чи серцем?
Головою.
Перезнімемо? Частіше думаєш головою чи серцем?
Так може я, ну, не, я ж не зобов'язаний відповідати чесно.
Ні, абсолютно.
Головою.
Улюблений алкогольний напій.
О, коньяк.
Ого. Тобі більше подобається прораховувати чи імпровізувати?
Мені подобається прораховувати, але ж я так не роблю, я тільки імпровізую.
Ага. Найкращий блогер на Ютубі.
Влад Бумага.
Найкращий стрімер на Твічі.
А він стримить на твічі?
Да.
Влад Бумага стримить на твічі.
Добре. Найдивніша покупка у житті.
Ой, мерч Влада Бумаги.
Скільки максимально донатив у доту?
У доту? Да якомусь помню, у доту я задонатив, і це все погано закінчилося.
Угу.
Не знаю, я, ну, мабуть, тисяч 10 гривень.
Давно вже.
Да, десь місяць тому.
Найулюбленіша відеогра, але не Дота.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Detroit Become Human.
Окей.
Чи
Detroit Become Animal?
я не пам'ятаю. Де така бігає, така пш-пш-пш. Така штучка, губка така бігає, боб, червона. Super Meat Boy. Super Meat Boy.
Super Meat Boy. Ага, я прямо одразу зрозумів, що ти про нього.
Угу.
Якби ти міг вибрати будь-яку людину у світі і сходити з нею в ресторан, хто б це був?
Ти.
Дякую. Відповідаєш хейтерам в інтернеті?
Ну, трошки виходить, але ж я не люблю цього.
Якби ти був овочем, то яким?
Картоплею.
А фруктом?
Тамаріндом.
Останнє питання. Якби на тебе розробили, от як в Лолі, скін на героя, ну, то там, коли виграєш чемпіонат світу, розробляють твій скін фірмовий.
Чому як в лолі, типу? Ага.
На якого б героя треба було б про тебе зробити скін? Сет.
На Мірану.
На Мірану? Не на Гірокоптера.
На Мірану. Не на Гірокоп, на Мірану.
На Мірану. З нами була найкрасивіша Мірана Всесвіту Олександр Хвіст Дашкевич. Олександре, дуже дякую. Побачимося в наступному.
Побачимось.